Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Подив». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Сьогодні на занятті ми продовжимо вчитися розрізняти свій настрій та настрій оточуючих. З яким почуттям ми ознайомилися на попередньому занятті? Так, це був подив. А як дізнатися, що людина дивується? Так, правильно, подивитися на її обличчя. В неї будуть розширені очі, підіймуться брови та відкриється рот. Дітки, відгадайте загадку. Ось дивіться, хто повзе, на собі свій дім везе. Він у нас подив викликає. Як його зовуть, хто знає? Так, це равлик. Білий котик спить на лаві. Коло нашого двора прилетіла чорна гава, та як гаркне кра. Кіт прокинувся, злякався та в димар на хату стік. Здивувалась чорна гава, де ж це білий котик зник? А кіт вилазить з димаря, чорний-чорний, як мара. Діти, давайте виконаємо вправу «Я здивувався, коли». Я розкажу приклад, а ви розповісте свій. Я здивувалася, коли перший раз побачила літак. А тепер ви. Діти, ви добре попрацювали, а зараз настав час відпочити. Діти, яке почуття ми сьогодні вивчали на занятті? Так, це був подив. Діти, пізнаючи інших, ми краще пізнаємо себе. А тепер настав час прощатися. До побачення, дітки!